Ураган став переможцем турніру у Хмельницькому. Прикарпатські веслувальники завершили сезон. Всеукраїнський фестиваль дитячого регбі відбувся в Івано-Франківську. Івано-Франківський «Ураган» під час паузи в матчах екстраліги взяв участь у товариському турнірі «Покрова наша мати». Він проходив з восьмого по десяте жовтня у Хмельницькому. Окрім драконів, у змаганнях взяли участь господарі «Спортлідер Плюс», «Приват» з Кривого Рогу, а також молодіжна збірна України. Турнір проходив за коловою системою. Цікаво, що троє гравців «Урагану» – Юліан Горбатий, Антон Лясковський і Павло Миколюк – виступали у Хмельницькому в складі молодіжної збірної. У підсумку підопічні Івана Скіцька здобули дві сухі перемоги – три нуль над «Приватом» та п'ять нуль над «Спортлідером». І навіть поразка від молодіжної збірної України з рахунком один п'ять не завадила «Урагану» здобути загальну перемогу на турнірі. Визначальним у розподілі місць став заключний поєдинок між «Приватом» та «Молодіжкою», у якому сильнішою була команда з Кривого Рогу – чотири один. За підсумками турніру одразу двоє ураганівців одержали індивідуальні нагороди. Віталій Біров став кращим воротарем, а кращим універсалом було визнано Михайла Зварича. Говерла підтвердила свою участь у чемпіонаті Суперліги. Баскетбольна Суперліга розпочинає сезон у складі одинадцяти клубів. Зокрема, баскетбольний клуб «Говерла» підтвердив свою участь у чемпіонаті України серед команд Суперліги. Те саме зробили ще три клуби, участь яких була під питанням: баскетбольний клуб «Одеса», «Ферро ЗНТУ» та «Дніпро Азот». Найближчими днями івано-франківці одержать фінансування на новий сезон від свого генерального спонсора. Відтак до понеділка, тринадцятого жовтня, ведмеді внесуть необхідну вступну суму у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Матчі першого та другого турів, передбачені для Говерли, відбудуться за оновленим календарем, який буде оприлюднено найближчим часом. Натомість у стартових матчах сезону, які відбудуться одинадцятого та дванадцятого жовтня, зустрінуться баскетбольний клуб «Київ» та «Будівельник», «Дніпро» та «Миколаїв» та «Черкаські мавпи» і «Хімік». Говерла наступного тижня запланувала провести домашній поєдинок із Львівською Галичиною. Представники спортивного клубу «Альбатрос» завершили змагальний сезон. Цю подію відсвяткували традиційно – загальними перегонами на міському озері в розділі каное та байдарки. Загалом на старт вийшло близько тридцяти веслувальників, як початківців, так і професіоналів та ветеранів.
Традиційно в першу неділю жовтня ми проводимо змагання закриття сезону Кубок клубу «Альбатрос», де ми збираємо всіх наших спортсменів. Вони завершують сезон, вже повертаються з різних змагань, зборів. І це такий якби підсумок для нас, для клубу, для спортсменів, для тренерів, що ж у нас відбулося за рік. Традиційно ці змагання ми Запрошуємо і приймають участь наші ветерани веслування. Це завжди певна така, ну, скажімо так, згадати тих, кого хтось колись займався, хто зараз підтримує форму, приходить на змагання. Це дуже цікаво. Цікаво молодим спортсменам, які тільки перший сезон виступають або взагалі їздять по змаганнях. У нас підростають дуже цікаві дівчата, які, тренуючись і тільки перший сезон вже досягли певних результатів, навіть стали призерами чемпіонату України. Це дуже тішить і, зрештою, говорить про те, що ми правильно все робимо. Тренери правильно планують підготовку і тренери досягають результату той, який ми ставимо перед собою.
За словами Віктора Вінтоніка, головна подія змагального року – успіх сімнадцятирічної вихованки клубу «Альбатрос» Людмили Лузан, яка здобула срібну нагороду на юнацьких Олімпійських іграх у Китаї.
Це дуже велика подія не тільки для нашого клубу, для веслування, а взагалі для спорту Прикарпаття. І це гарний приклад того, коли працюєш і коли ти ставиш мету, і можна досягти, і зрештою нема ніяких перешкод досягнення мети. <clears throat> Ми дуже хвилювалися після її виступу на чемпіонаті світу, де вона зайняла шосте місце. Десь якісь сумніви вже були і в тренерів збірної команди, але Люда проявила волю, Люда молодець, і це гарний приклад того, як треба вміти збиратися на е, ті чи інші старти.
Власне, Людмила Лузан була серед учасників завершальних змагань сезону. Вона вийшла на старт разом з чоловіками і посіла друге місце. По завершенні стартів переможці та призери змагань урочисто нагородили медалями та грамотами. Зокрема, у змаганнях серед дівчат перемогла Ольга Крикун, яка цього року стала призеркою чемпіонату України у Дніпропетровську. Спортсменка зізналася, що наступного року обов'язково стане чемпіонкою.
На Західній Україні, коли було в Добротворі, не було <laughs> взагалі ніякої конкуренції. А от на чемпіонаті України. Ну, я на наступний рік буду ганятися вже по старших, а там вже буде конкуренція.
Отже, змагальний сезон завершено. Проте прикарпатські веслувальники продовжать свою підготовку вже у Бурштині, де відбудуться традиційні навчально-тренувальні збори.
Отже, наскільки це був е, рік для тебе успішний, що вдалося тобі цього року змагально?
Цей рік був дуже успішний, дуже вдалі були змагання. Це були юнацькі Олімпійські ігри, я там виборола срібло. Це були самі кращі змагання. Дуже хороша була підготовка, провели багато зборів, тренер добре підвів. Я вважаю, дуже вдало виступила, задоволена своїм виступом. Будемо рухатись далі. Моя наступна мета – це дорослі Олімпійські ігри в дві тисячі двадцятому році в Нанкіні. Я туди готова.
Якщо говорити про інші змагання.
Е, Якщо говорити про інші змагання, які були цього року, які можеш відзначити, власне?
Це були чемпіонати України, я їх вигравала. Це чемпіонат Європи, на якому я зайняла теж сріб... друге місце, це срібна медаль. Ем, На чемпіонаті світу я невдало виступила, зайняла шосте місце.
Угу.
Ну, трошки не вдалося втілити те, що я хотіла, але юнацькі Олімпійські ігри виправили цю всю ситуацію, виправдалась, зайняла друге місце.
Ну, в Україні ти чемпіонка, да, України? Чи можна сказати, що у тебе немає конкуренції тут, чи все-таки є з ким змагатись?
Ну, є конкуренція, але ну, мені досить легко змагатись на Україні порівняно з європейськими змаганнями. Ну, слабша тут конкуренція, але все одно всіх, всі суперники сильні і потрібно працювати для того, щоб виграти Україну і поїхати далі на Європу, світ, Олімпійські ігри.
Угу. Угу. Ну, якщо говорити про юнацькі Олімпійські ігри, для тебе було це дебютне змагання на такому рівні, які от враження, власне, залишили саме змагання? От не тільки твоє друге місце, а взагалі сам масштаб змагань.
Ну, вражень просто багато, передати словами це, ну, це нереально. Все було на вищому рівні, все дуже-дуже класно було, волонтерів дуже гарно підготували. Там всі кланялись, всі віталися, всі, всі там, ну, реально дуже класно було, і організація, і ці всі споруди, і все, все дуже на вищому рівні, дуже гарно було.
Якщо говорити про самі змагання, от друге місце, здається, ти після е, півфіналі ти була першою, да, я наскільки не помиляюсь. Що завадило виграти, власне?
Ну, я вважаю, що досить сильно помішала погода, старт було перенесли на півгодини, дуже був сильний дощ, вітер, хвилі. Коли я йшла свій заїзд, я мало не вивернулася, дуже залило сильно лодку, дуже важко було йти, не знаю, прийшлось навіть тормозити, щоб розвернутися на поворотах.
Угу.
Ну, я думаю, що якщо б не така погода, то я досить краще виступила і, думаю, могла би і перемогти в цьому заїзді.
Е, спортсменка, яка перемогла, чи ти її знала, чи ви раніше стикалися?
Я знала її, ну, вона виступала також на європейських змаганнях, але вона виступала в двійці, в складі двійки. Ну, я так її знала, але не знала, яка вона засильна в одиночці. Ну, готувалася, що вона буде сильна. Вона була моя основна конкурентка. Так ми їхали по носам з нею. Ну,
Е, Чи відчула зараз до себе увагу після того, як ти здобула друге місце? Ну, власне, коли ти повернулася сюди і зараз от в, на Україні?
Та багато уваги, всі вітають, всі, навіть люди на вулиці зупиняються, підходять, вітають, дякують за медаль. Не знаю, це мені дуже приємно. Дуже.
Впізнаю тебе, напевно, по зачісці насамперед.
Та, <laughs> всі впізнають мене.
Ну, е, ця зачіска взагалі ну, тобі не заважає під час змагань?
Ну, я роблю хвостик, тут нічого поганого не мішає мені нічого. Всі кажуть, всі думають, що я отак з розпущеними виходжу на воду. Думають, що задуває мені, як парус.
Ти згадала про свої не- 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 ну, наступні цілі, да? Це дорослі Олімпійські ігри. Як ти до них збираєшся от рухатись?
Працювати, пахати, старатися, мати от ціль, хотіти цього, я думаю, все вийде.
Зараз сезон вже закінчився, які в тебе зараз плани найближчі? Ну, от.
От завтра ми вже виїжджаємо на збір в Бурштин, будемо працювати там, накатувати кілометражі, відпрацьовувати елементи техніки. Готуємося вже до наступного сезону.
Тобто не припиняється тренування, ти постійно
Так. Зараз ми на воду будемо виходити, потім приїдемо, буде підготовка на суші, там силова, біг, кроси, це все.
на відпочинок часу вистачає взагалі?
Ну, вистачає, достатньо. Не жаліюсь.
Ясно. Ну і побажання твої там тим дітям, які займаються, власне, це твої.
Ну, я бажаю їм вірити в себе, мати бажання до чогось, працювати, і в них все вийде.
Всеукраїнський фестиваль дитячого регбі відбувся в Івано-Франківську. Впродовж двох днів, четвертого та п'ятого жовтня, у Івано-Франківську пройшов традиційний всеукраїнський фестиваль регбі, учасниками якого стали цього року одразу дев'ять команд. До обласного центру Прикарпаття завітала малеча з Києва, Одеси, Львова, Рівного та Ужгорода. Господарі турніру були представлені одразу трьома командами місцевої Д Ю С Ш номер два.
Своїм завданням ми ставимо не стільки результат в даному випадку, а для більшості, оскільки це є перші змагання взагалі в житті, для того, щоб вони поринули в вир турнірного, турнірної боротьби, щоб вони побачили, що таке турнір, щоб вони познайомилися з маленькими регбістами з інших міст, тому що прийдеться неодноразово, мабуть, їм і зустрічатися в майбутньому. Тому ми сьогодні не ставили собі івано-франківські команди виставити найсильнішу команду, ми виставляємо команди тих шкіл, в яких профілюється регбі, і дуже добре, що ми, кожна школа фактично склалися обставини, що ми з кожної школи можемо виставити повний склад дітей.
Цікаво, що у складах команд виступали й дівчата. Юні спортсменки нічим не поступалися одноліткам, доводячи, що в регбі можна грати не тільки хлопцям.
Мене привів в регбі мій вчитель фізкультури.
Він мені е, сказав, щоб я йшла на регбі, і я прийшла перший раз, і мені сподобалося. І я захотіла ходити на регбі. І вже ходжу два роки. Тут можна робити захвати, тим, що м, мож- е, можна використовувати свою силу, можна багато бігати.
Незважаючи на товариський характер змагань, ігри були цікавими та емоційними. Для багатьох учасників цей турнір став дебютом на їхньому спортивному шляху.
Наш вид спорта не сможет развиваться, если не будет у нас молодой поросли, которая нас потом поддержит. И вот сейчас Михаил Иванович сделал большое дело. Он проводит всесо- всеукраинский такой фестиваль регби для детей э, третьего, четвертого, пятого года рождения. Мы э, на Украине сейчас лишились команды из Феодосии, лишились команды из Донецка, где был э, большой так, такой осередок развития украинского регби. И для всех остальных команд это большое дело, то, что мы имеем возможность принять участие в таком представительском тур-, представительном турнире, где играют девять команд.
На думку досвідченого фахівця, регбі активно розвивається на Прикарпатті. Зокрема, до цієї гри залучають велику кількість дітей.
Сейчас в Ивано-Франковске делается большое дело. Э, привлекается максимальное количество э, ребят из различных школ. Чем больше будет охват э, молодых регбистов, тем больше в результате оттуда выйдет сильных игроков.
Прикарпатський гулівер Роман Гуменюк гратиме в Африці. двадцятисемирічний уродженець Тлумача Роман Гуменюк, який вважається найвищим баскетболістом України та Європи, гратиме у далекій Африці. Прикарпатський гулівер, який має зріст два метри та двадцять сантиметрів, підписав контракт з туніським клубом «Маназе». Він стане першим українцем, який вийде на майданчик у матчі одного з африканських чемпіонатів. Минулий сезон Гуменюк провів у Івано-Франківську, де виступав за місцеву Говерлу. У двадцяти п'яти матчах чемпіонату Суперліги він набирав чотири очки та робив три підбирання в середньому за гру. Раніше Роман захищав кольори одинадцяти різних клубів. Серед них, окрім українських, були литовські, латиські та сербські команди.